Вітаємо! Школа інклюзивної освіти «Інклюзія від А до Я» починає надавати відповіді на численні запити педагогів, директорів закладів загальної середньої освіти та батьків щодо організації якісного інклюзивного навчання. Сьогодні наш випуск присвячено вчителям, які вперше починають працювати в умовах інклюзивного навчання. Тому назву для цього відео ми сформулювали наступним чином: «Я вчитель, і я вперше починаю працювати в інклюзивному класі». На початку хочемо зазначити, що у випуску представлено кроки, які дозволять вам зорієнтуватись у питаннях інклюзивного навчання та впевнено розпочати навчальний рік. У наступних випусках ми детально розглянемо кожен з представлених кроків. Звертаємо вашу увагу, що всі кроки умовно можна розподілити на підготовчий етап, тобто до початку навчального року, та основний етап – це безпосередньо період освітнього процесу. Отже, якими мають бути наші кроки? Крок перший – вивчення питань організації інклюзивного навчання. Можливо, ви вже маєте певну інформацію від ваших колег щодо навчання дітей з особливими освітніми потребами в закладах загальної середньої освіти. Можливо, вам взагалі нічого не відомо про організацію інклюзивного навчання. Для того, щоб з'ясувати, як якісно організувати інклюзивне навчання саме у вашому класі, ознайомтесь із Законом України «Про освіту» та Постановою Кабінету міністрів України про затвердження порядку організації інклюзивного навчання у загальноосвітніх навчальних закладах. Наступний крок – перше знайомство або перша зустріч з батьками дитини з особливими освітніми потребами. До початку зустрічі було б добре, якщо б ви підготували перелік запитань, які дозволять вам розпочати підготовку до організації інклюзивного навчання у вашому класі та налагодити партнерські стосунки з батьками дитини. Пропонуємо орієнтовний перелік запитань. Наприклад, як краще провести перше знайомство з дитиною, чим вона цікавиться, що їй подобається, а чого краще уникати при розмові. Наступний крок – знайомство з дитиною та екскурсія закладом освіти. Під час першої зустрічі з дитиною використовуйте інформацію, яку отримали від батьків. В залежності від налаштування дитини, знайомство із школою можна провести або під час першої зустрічі, або спланувати це в інший час. Наступний крок – вивчення документації дитини. Отже, ви вже знайомі із дитиною та її батьками і маєте певну інформацію про інтереси дитини, її вподобання та труднощі. Тобто володієте інформацією, що у дитини виходить найкраще, а що потрібно підсилити. Познайомтесь з документацією дитини, яку надали батьки. Важливим документом для вас буде висновок про комплексне оцінювання розвитку дитини інклюзивно-ресурсного центру.
Наступний крок – звернення за консультацією до інклюзивно-ресурсного центру. Після вивчення документації, можливо, у вас виникнуть деякі запитання. Питання можуть стосуватися розвитку дитини, як врахувати її індивідуальні особливості під час освітнього процесу, що потрібно змінити в середовищі, щоб воно відповідало потребам дитини. Подібні запитання ви можете задати фахівцям інклюзивно-ресурсного центру. Наступний крок – вивчення ресурсів громади. Наступним кроком може бути вивчення ресурсів громади, тобто з'ясувати, які установи або заклади освіти надають послуги дітям з особливими освітніми потребами у вашій громаді. Це можуть бути заклади загальної середньої освіти, які вже впроваджують інклюзивне навчання, спеціальні заклади освіти, центри соціальної реабілітації, громадські організації тощо. Ви можете звернутися до відповідних установ для того, щоб отримати консультацію та поради від профільних фахівців, як саме організувати освітній процес, враховуючи особливості дитини. Наступний крок – створення інклюзивного освітнього середовища. Отже, ви вже маєте інформацію про дитину від батьків, фахівців інклюзивно-ресурсного центру та інших установ для того, щоб почати організовувати освітнє середовище відповідно до потреб дитини. У цьому процесі вам стане при нагоді знайомство з універсальним дизайном у сфері освіти. Наступний крок – знайомство з документом «Індивідуальна програма розвитку». Наступним кроком є знайомство з важливим документом «Індивідуальною програмою розвитку». Ви вже знаєте, що індивідуальна програма розвитку розробляється для кожного учня з особливими освітніми потребами, спираючись на висновок інклюзивно-ресурсного центру про комплексне оцінювання розвитку дитини. Більш детально про індивідуальну програму розвитку ви дізнаєтесь із постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку організації інклюзивного навчання у загальноосвітніх навчальних закладах. Наступний крок – знайомство з документом про діяльність команди психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами. Як вам вже відомо, індивідуальна програма розвитку розробляється групою фахівців із обов'язковим залученням батьків дитини. Команда психолого-педагогічного супроводу створюється з метою забезпечення психолого-педагогічного супроводу дитини у закладі освіти та створення відповідних умов для навчання.
Як організувати роботу такої команди, ви дізнаєтесь із наказу Міністерства освіти і науки України про затвердження примірного положення про команду психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами в закладі загальної середньої та дошкільної освіти. Наступний крок – знайомство з посадою асистент вчителя інклюзивного класу. Як вам вже відомо, для забезпечення особистісно орієнтованого навчання дитини з особливими освітніми потребами в штатний розпис закладу освіти вводиться посада асистента вчителя. Ознайомитися із діяльністю асистента вчителя ви зможете у постанові Кабінету міністрів України про затвердження порядку організації інклюзивного навчання у загальноосвітніх навчальних закладах та наказі Міністерства освіти і науки України про затвердження примірного положення про команду психолого-педагогічного супроводу дитини з особливими освітніми потребами в закладі загальної середньої та дошкільної освіти. Наступний крок – знайомство з асистентом дитини. Хто може бути асистентом дитини, які функції виконує. Звертаємо вашу увагу, що в окремих випадках для додаткової підтримки дитини з особливими освітніми потребами до закладу освіти може бути залучений асистент дитини. Це можуть бути батьки дитини, члени родини, соціальний працівник або волонтер. Про залучення асистента дитини до закладу освіти ви можете дізнатись із Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо доступу осіб з особливими освітніми потребами до освітніх послуг. Наступний крок – ознайомлення із документацією вчителя в інклюзивному класі. Вивчаючи документацію вчителя в інклюзивному класі, ви можете побачити, що окрім загальноприйнятих документів, які розробляє вчитель, є ще декілька додаткових документів, які доцільно вести в інклюзивному класі. Це є індивідуальна програма розвитку, портфоліо учня з особливими освітніми потребами, журнал взаємозв'язку асистента вчителя, вчителя та додаткових фахівців, які надають корекційно-розвиткові послуги учню з особливими освітніми потребами. Хочемо зазначити, що офіційного переліку документації, рекомендованого Міністерством освіти і науки для вчителя в інклюзивному класі, на сьогоднішній час не розроблено. Наступний крок – дізнатись про права та обов'язки вчителя в інклюзивному класі. Починаючи вивчати питання організації інклюзивного навчання, важливо пам'ятати про права та обов'язки вчителя в інклюзивному класі. Ваші права та обов'язки в закладі освіти мають бути зазначені в посадовій інструкції та можуть коригуватися за потреби. Згідно законодавства, вчителям, які працюють з учнями з особливими освітніми потребами, передбачено додаткові виплати.
Наступний крок – підготовка до перших батьківських зборів. Можливо, деякі батьки класу вже знайомі з філософією інклюзії і у них не виникнуть питання щодо інклюзивного навчання. А можливо, будуть такі батьки, для яких осмислення цього питання буде вперше. Тому ми радимо під час перших батьківських зборів розповісти батькам про те, що ваша школа рухається в напрямку розбудови інклюзивного суспільства та формування у учнів інклюзивних цінностей, поваги до багатоманітності. До проведення батьківських зборів ви також можете долучити батьків дитини з особливими освітніми потребами, попередньо узгодивши з ними їхню участь. Наступний крок – організація першої зустрічі учнів класу. Отже, багато роботи вже проведено, велику кількість інформації отримано. Залишилось питання, можливо, одне із найважливіших – підготуватись до знайомства учнів класу один з одним. Важливо під час зустрічі зробити наголос на те, що світ є багатоманітним, що при толерантному ставленні один до одного поважаються та цінуються права всіх людей. Також було б добре, якщо б діти розповіли про те, що у них виходить найкраще, чим вони захоплюються, що їм подобається. Такий підхід дозволить вже на початкових етапах знайомства дітей один з одним починати зав'язувати дружні стосунки. У наступному випуску ми розглянемо крок перший – вивчення питань організації інклюзивного навчання. Отже, посилання на нормативні документи, які були використані в цьому випуску, ви знайдете у інфобоксі під відео. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте інформацію серед колег та батьків. Будемо вдячні за зворотній зв'язок.